Хто тут такий гарненький хлопчик? Хто? Авокадо я хотіла малому дати, але він не дуже. То передумала. Давай, черепаха, аха, аха. Ах, аха, аха, ах. Броколі. Броколі. Кажу Колі, давай вдягнем, кума якраз в гостях, їй буде приємно. Ну, чого ти клітяв? Чого? Добрий ранок. У нас тут кускус вариться. Стьопка буде сьогодні пробувати перший раз кускус. Хоча як я готовлю собі кускус, ну, нам з Колею, я його просто кипятком заливаю і все. Але для малого варю яйце. Сьогодні ложечка, а завтра вже ціле яйце можна давати. Ніяких я не бачу. Капець, я не включила. Тут брокколі і паприка. Сьогодні перший раз буде пробувати манго. Коли ми ходили кума вітати з його днем народження, в той день Маріна купила для малого манго і так соску кріпити на одежу таку цепочку. От, і це манго вже, я думала завтра, але ні, його вже треба, ну, воно таке м'ягеньке було. Я вже думала, воно підбродило, бо воно у нас в холодильнику, ну, лежало. Але попробувала, воно таке офігезне. І вирішила сьогодні дати малому манго. От, кускус варю. Хотіла зварити тую кукурудзяну кашу, але думаю, ні, купили кускус. Зараз приготую йому кускус. Да, буде кускус сина їсти. У мене тут авокадо, я хотіла малому дати, але він не дуже, то передумала. Зараз крила ще замариную. Учора я рис зварила ввечері, а сьогодні ще крила запечу, бо там качки залишилося там кісточки облизати. <laughs> Поїли вже. Такі діла у нас ранок-ранок суєти. А ще ніби завтра Марини знайома мається прийти чистити машину нам. <clears throat> Вона якусь там рукавицю. Я так поняла, що вона не амбасадор, в общем, вона людина, яка продає оці всі з наносрібла предмети. І мило, і рукавицю. Оце, в общем, рукавиця з наносрібла. Вона вчора в Маріни чистила, в общем, всю хату. <laughs> І Маріна сказала, що дуже класна штука, і вона мене дивиться на інстаграм і хотіла б мені щось прийти почистити.
У квартирі. А я б їй якби <clears throat> відео показала і розказала про неї. От, ну, зробила якесь відео, типу, до і після. <clears throat> І я кажу: ні, в квартирі нічого не хочу, а в машині. Сидіння можна в машині? Маріна каже, да, можна. Ну, коротше, завтра прийде чистити сидіння в машині, тому сьогодні треба попилососити в машині. Ми взагалі з Колею це вже фізна коли планували пилососити в машині, і ніяк у нас руки не доходили. А ще сьогодні нам треба відео відзняти малому. Так, я відмічаю, що у нас сьогодні буде нове манго і кускус. Кускус теж вважається алергеном, але так як ми вже увели цю ячневу кашу, цю пшеничну, в общем, в селі її називають у нас свинячою, тому вводимо просто як новий продукт, так само, як і манго. Потім у нас ще сьогодні і завтра яйце, і потім через 4 дні я буду давати молочний якийсь продукт. Я вже цього жду, якщо чесно, дуже. Бо хочеться вже йому робити із молочкою. Я просто неправильно зробила, я ввела глютен зразу, а можна би було зразу яйце ввести, а потім молочку. І вже можна було би якісь прикольні штуки робити. Омлет, зараз як малому яйця повне введу, я буду робити йому омлетик з брокколі, з цвітною капустою, запікати на пару і так далі. Ну, такі якісь прикольні штучки, рецепти, ну, думаю, буду робити. Да? Да? Мама тут 5 минут уже назнімала, а могла б щось зробити. Оп. Яєчко. Всі діла, все є. Просто не питайте, чому я достаю нову соску. Просто не питайте. Бачите, да, причина, яка сидить ось. Пішов! Пішов! Пішов, сказала, бистро! Бо та синя наша вже в мусорці. Це просто, я не знаю. Я не знаю. Бачите, оцей столик. Зазвичай отут лежить ця соска. Ну і вина моя теж отчасті є, бо як я виходжу, вона тут остається. Послідні дні, як я виходила, я десь там на вишині її ложила. От, бо він не раз оті резинки малого возьме, ну таке теж було, іграшку мог взяти. От. І я вийшла, він сюди зайшов, і пустушка тут залишилася.
І він її забрав. Просто нема сил. Нема сил, скільки він їх уже уграв. Я не знаю, п'ята, може шоста вже пастушка. Ну да, факт, що вони недорогі, це є. Ну як недорогі? Дві пастушки 30 злотих. Ну, 15 злотих. <laughs> 15 на 6, то вже сотка. Сотку баді з'їв десь. Да? Але один плюс, да, сину, от цього є. У нього не вспівають зіпсуватися ті пастушки. Знаєте, деякі мами виміняють пастушки, того, що вони, ну, набрякли, або то, що вони старі, ще щось. У нас такого немає. У нас там якісь змагання. Бачите, в машині двері відкриті, бам, закриті. Що ж там происходит? Коля пилососе машину. Так як завтра та жінка мається нам приходити, чи дівчина, щось там чистити. Та блін, ми взагалі давно хотіли машину попилососити до зими. І ніяк не могли. Коля пилососа. Там хлопці гуляють в м'яча, да? Я вже одяг попрасувала, вообще, якщо чесно, не хочеться знімати відео. Ой, день вообще. Там стірка друга у нас стирається. У нас тут так крилами пахне. Ось ці крила. Дивіться, що вони такі темні, там просто соєвий соус, гірчиця, приправи. Що там ще? Мед. От. Тут Стьопки порція. Тут непомитий посуд. Коля був в магазині, бо хоче смаженої картоплі. Кусок сира Ваді. Ой. А ось я тут уже налаштувала собі сукню, Стьопки, Колі. Нарад. Ще мені треба було би помити голову, але я якось хочу зібрати волосся. Зібрати волосся і трішечки підфарбуватися. Відео, напевно, ми знову тут будемо знімати. У цій кімнаті. Да? Кому завтра, кому через 3 дня 6 місяців.
Коля буде в чорній рубашці, в чорних штанях, малий в чорному такому бодіку і білих штанях. А я буду в такій сукні. Поміряла, влажу. Груди так, звісно, тіснувато, але трудно, да? <laughs> Відео зняти буде. Окей, окей, it's окей. Булька, барулька. От, собственно, я. Так, тут трохи може не прикривати. Іди до мене, моя дідя. Хто тут такий гарненький хлопчик? Хто? З мамою такою гарною. Да, синулька. Синулька. Сьогодні ми відео знімали. Бачите, мій наряд, сукня. Ну що, трошки познімали, на пам'ять нам вистачить, да? Більше й не треба. Ти такий гарний, нарядний. Все, відео зняли, можна передіватися. <laughs> Бачите, виход з положення, коли ти хочеш бути гарною і не хочеться мити голову. Дуже вийшло по офісний стиль, да? Все, відзняли, нам на згадку вистачить. Погода, звісно, не очень. Може, і світло там не очень вийшло, але щось там відзняли і щось там нафоткала трошки малого. Мама сьогодні фоточку забула зробити, да? Бо ми сьогодні їмо в спальні нашій, <laughs> бо Коля готує. Дуже голодний час, кричить. В общем, кажу, добре, давай ми тут поїмо. Так, у нас третій день яйця, яке ви, мабуть, на фотки не побачили. <laughs> Да, яєчко яке добре, да? Давай водички поп'ємо, давай. Давай, зайка, водички поп'ємо. Ой, да? Да? А давай перший раз у нас кускус сьогодні. Да. Зараз мама <laughs> тобі дасть із твоєї ложечки. Добре, давай. Окей, окей, на. На, на за цієї, на. Молодець який. Броколі. Броколі. От броколі тобі заходить, да? А цвітна капуста ні. Ось так. А ось ще є паприка. Те, що ти любиш тут. Ще не ковтнув? Так, водички. Сина, давай водички. Ага, цікава брокколі. Добре, помни, помни.
Бачите? Цікаво, брокколі, да? Да? О, понятно. Ага, на. А хочеш щось? Паприка. На, бери. Тільки не всю в рот. Манго тебе зацікавило, да? Манго зацікавило. Пробуй тепер в рот. В рот попробуй. Це дуже смачно. Манго. Так, перший раз будеш пробував. На. Манго. Солодке. Хрещена тобі купила. Манго. Ось тут рука твоя в манго там. Давай із кашкою трошки. Ще хочеш манго? Давай, мама, тобі в твою ложечку, з якої тобі зручно. На, на манго. Держи сам. Держи сам. Да. <laughs> Що, манго? Так зайшло? Давай, мама тобі зробить. На, на, на. Держи сам, бери. Бери ложечку. Таке добре манго, да? Держи. Вже в нього цікавість по тарілці дуже велика. <laughs> Ось манго, манго. Перевернуть до тебе манго? Давай, давай, мама ближче підсуне. Ось манго. Ось, сина. Отут манго. Замарзурка. Манго сподобалось, да? Бо воно дуже солодке і з кускусом вообще. На, на. <laughs> Не тарілку їж. Зайшло манго? І брокколі зайшло, але воно вже по підлозі повалялося. На, на манго. Звісно, каже. А ти мені кабачки якісь даєш. Манго давай, каже, да? Ти екзотичний парень у нас. Давай отсуну трошки. Да? Кускус. Ось так. І манго.
А хоч пощупать манго? На, пощупай, пощупай, пощупай манго. О, як хорошо, да? <laughs> От артист. Давай будемо збирати тепер, давай. Вчора відкрили новину, <laughs> що пірамідку можна розбирати. Ну, якось я не розбирала, а йому це дуже сподобалось. Зелений, в тебе червоний, потім жовтий, потім голова, якась синя, бірюзова. Давай знову розкидати. Грибочок, да? Грибочок. Коля готує омлет зробив і готує смажену картоплю із цибулею. Я зробила крила. От такі діла. Так хочеться щось солодкого. Коли це вже пройде? Вчора, до речі, на ніч я їла трішечки йогурта молочного. Потім туди клітковини від Елар я насипала одну ложечку, банану додала і вийшов такий, ну, вийшло смачно, ситно, бо клітковина розбухає в желудку. Взагалі клітковину треба кожного дня їсти. От, і що ще? А потім ще я шліфанулась яблуком, і мені було прекрасно. Скажи їм, ти коли поповзеш? Коли поповзеш, коли зуби? Що ще за питання? Коли підеш, ну то ще не скоро. Та каже, мені і на животики так хорошо, да? Ножками дриг, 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 дриг. Дриг, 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 дриг. Хе.
Магазин, короче.
А хто тут не хоче спати?
И это.
Учиха прийшла. Кума, вибачте, це ж.
Ну що, і короче, прийшов мужик.
Так, Коліна картопля. У нас тут огірочки.
Зайшов мужик, ну такий, трошки і, короче, купив дві фанти і одну колу.
На обядик. Кума принесла мандарин. М.
І та йому каже, 68 злотих.
А той мужик такий каже, що?
Маріна розказує про те, що в нас в магазині дурять.
Ну, типу, в шокі. О, почекай, почекай, це щось не так.
Одна стара.
Почекай, почекай, думаю, ну да.
<laughs> Одна стара дура.
Людей куча в магазині стоїть очередь, понимаешь, вона за дві фанти і за колу каже йому 68.
Бо вона думала, що він піддатий.
Бляха, ну да, може вчора і бухав той мужик, хірово йому там сьогодні, але слухай, ну без присади вже наскільки дурить.
Ні, ну на злотий 20 ще понимаю, ну, блядь,
На злотих 20.
Ну злотий два.
Так то і є на 20 злотих вона його надурила.
Ні, він каже на злотий або два.
А, на злотий або два, я думаю.
На злотий або два.
Ні, ну там більше.
А одразу на.
Там десь почти до 40 злотих буде виходить. Фанта, ну хай по 10, 30, ну, 38, 30 злотих, сколько там гон?
Ну да, але ну да.
Ну куди?
Але слухай, якби проканало.
Ну то вже ви мене вибачте, ну то вже без присади. Ну понятно, що могло і проканати. Знаєш, пик приложив, у того така балда,
Да.
Не
йому
Візьми, Коля, а ви
почувствовал.
хірово.
що, не раз так заходили, як Андрій там <laughs> ребра, наприклад, купляв не раз в магазині, то ж те же саме.
Та не знімай мене.
Ну,
Коротше, і це одна стара тільки там так дурить.
але вона властителька є.
Ну, але це не стара, чи стара зараз?
Стара.
Блондинка, та, яка хазяйка.
Молода.
Ні, стара та.
А, бо я не був, то була молода, типу, молодша.
Ні, хазяйка та. Думаю, ну я в шокі.
Ти будеш спати чи не дуже? Добре, давай обідай, бо я вже така голодна, що страх.
Добре, я пішов.
Угу. Кума начищає тут такий аромат. Капець. В минулому році я з вересня почала їсти мандарини, вже в грудні вони мені не заходили. Сина такий, давай сюди. <laughs> Бачиш, от всі казали, що не прозівайте з оцим акваріумом, а оце йому тільки він так плюс-мінус до 6 місяців почав типа цікавити хоч трошки. А він як замориться, потім лягає носом в отой акваріум, типу, <laughs> прохладненько. Лисичка, да?
Рушай зі мною.
Давай, сина, їде лисичка. І ти за неї, давай, бистренько, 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 бо поїде, дякую. Давай, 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 бо уїде без тебе.
Артемчик тобі почистить?
Угу. Дуже добре. В нашому магазині.
Але як уже, знаєш, так прям празднично-празднично.
Да. Не кислі. У нашому магазинчику завжди добрі мандарини. Дуже.
Потому що вони якби фрукти у них, я не знаю, откуда вони мандарини, а якщо овочі чи щось таке, то од рольника якогось.
Да, ну дуже добрі.
Бо, наприклад, яблука у них теж завжди добрі. Ну, да.
Домашні.
Да, вони сочні, вкусні, да.
Угу. Угу.
Ну, понятно, в Бедрі по 10 злотих мандарини, а тут 13 с чем-то, наверное.
Ми купляємо туди.
Ну,
<laughs> Між нами.
Підготовку до весілля майже не залишилось.
Рушай за мною. Бля, опять телефон не поставила на зарядку. Бем, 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 бем. На волнах. Степа.
О, боже, яке плаття. Яке плаття.
Не гарно чи гарно? А, срака видно.
Ну, наречений точно не стоїть. А це подиви, які колготки.
Не вста. Які?
У дівки. Подруги сині, сині тілесні колготки.
О, в бабочки, я кричу. Дивись, я тобі про що казала. <laughs> А йому нравиться, воно ж облизувати, поняв, воно ж прохладне. Ну що ти кривишся? В тебе Тьома типа нічого не облизував, да? Стьопа, ну ти бачив? Каже, я як поповзу, то тут вся подлога моя.
Як поповзе,
Як я замовляла в Смикові ці пастушки, і прийшли мені конверт до Святого Миколая. А я кажу, ну нічого, Стьопка, трошки підростеш, будемо з тобою до Святого Миколая писати листка. А Коля каже, будете писати листка і кому? Мені віддавати. <laughs> Знаєш, я кажу, ні, будемо в холодильник ложити, а ти оттуда будеш забирати. Да?
а чого холодильника не на вікно?
Бо в холодильнику мороз же ж. А Стьопа, у кожного будуть тато з мамою Діда Мороза звати, чи там Санту, а ти до Святого Миколая всі претензії.
Але можна так положити на вікно, а потім, знаєш, таку з муки ото роблять.
<laughs> Да. Да? Синуха, не нравиться вже? Зараз мама тобі лисичку включить. В халаті. Кажу, Колі, давай вдягнем, кума якраз в гостях, їй буде приємно, бо я не знаю, коли його вдягати. Ми його в рушник принесли, я в піжаму, пам. А тут жопка тія. Жопка, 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 жопка тія.
Ой, клас! Ти класний!
Ти хто?
Ти такий класний в цьому халатику, да?
Та, мама щось із папою одягнули, одягнули, да? Після обіду. Що вона робить? Що вона робить?
А ти за ножку? Гу-гу-гу. А що це за носка? А що це за ножка? А що це за зьобка така?
Давай, черепаха, аха, аха. Ах, аха, аха, ах. Зомбі, ти зомбі мала, іди. Тьом, я про тебе. Що, сину, от якби мультики кожен день, да? Да? Ні, черепаха, каже, це не бульки, да?
Да.
Бульки то все, в нього все, життя.
Бульки то були бульки, да?
Да, життя остановилося.
Бульки то бульки, а то якісь.
Да. Да. Черепаха.
Ой, дружочок ти. Ти такий дружочок.